Вінні Пух, глава перша.
Якщо чухаю я лоба, не біда, адже в мене у макітрі лобода. Але ж я усі свистілки, всі кричалки та дурілки, а також шумілки, хропілки, бухтілки, непогано я вигадую отак. Так. Гарно Пух живе на світі чудеса. Він співає пісні вголос, от краса. Неважливо, що співає, якщо він не похудає, але ж він не похудає, якщо вчасно щось смачненьке попоїсть. Так.
Трам-пара-па-пам-пара-па-пам-пам-па. Пум-пурум-пу-пу-пурум-пу-трам-пам-па. Пум-пурум-пу-пу-пурум-пум. Пум-пу-пум-пурум-пум-пум-пум. Пум-пурум-пум-пум.
Це якось неспроста. Дерево саме не може дзищати. Значить, хтось дзищить. А навіщо тобі дзищати, якщо ти не бджола? Напевно, так. А навіщо на світі бджоли? Для того, щоб робити мед. Напевно, так. А навіщо на світі мед? Для того, щоб я його їв. Напевно, так. Якщо би в ведмедя були бджоли, то вони би ні по чому свій солодкий дім вони переносуть вони бджоли. Ой, ведмедик дуже любить мед, а ще й співає їх. А ще чому йому подобається мед? Ой! О, ні, колючки. І Вінні-Пух відправився до свого друга П'ятачка, який жив з описом постороннім В. А хто такий постороннім В, навіть не знав сам П'ятачок. Доброго ранку, Вінні-Пух. Доброго ранку, П'ятачку. Слухай, П'ятачку, в тебе немає часом повітряної кулі? Повітряної кулі? Так. Потрібно. Повітряна куля. А навіщо тобі повітряна куля? Взяти мед. Що? Взяти мед. Хто ж йде за медом з повітряною кулею? Я йду. І П'ятачок був в гостях у кролика, і в нього подарували кульку. Яка тобі більше подобається?
А ну, іди сюди. Візьми парасолю. П'ятачок! Напевно, дощ збирається що? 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 В тебе є вдома рушниця? Є! Неси її. Я тучка, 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 я зовсім не ведмідь, а хмарочці приємно летіти в небі. Ой. П'ятачку, я тут. Стріляй! Та куди ти стріляєш? В бджіл, звісно. Да не в бджіл. Ти маєш збити кулю. Але якщо я її зіб'ю, вона же зіпсується. А якщо ти не вистрілиш, тоді зіпсуюсь я. О, добре. Вінні. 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 Ой. Ось так. І як це можна не повірити, що його назвали Вінні Пух. Ой. А не час нам підкріпитись? Час. Ну, тоді пішли. І вони пішли до друзів. Підкріпитися, якщо вони не мають її з собою. А ще буде нові пригоди про п'ятачка, кролика і старого сірого ослика і багато інших. Кінець.